О преблаженна великомучениця Катерино, чистоті Твоєї слава, Ти стовп православ'я, наша надія і заступниця, що явила нам себе. Благаємо Тебе, о подвижнице, свята Діво, зглянься на нас, втамуй моління наші, захисти від лих, усунь з розуму нашого усі затьмарення, дай нам мудрувати про духовне, а не про земне. Помолися за нас до Господа, щоб пішли з нас всі плотські бажання і пристрасті до цього тлінного світу. Убережи нас від підступів злих духів, злобно на нас нападаючих. Під покровом і заступництвом Твоїм будемо вільні від ворожих напастей. О Пресвята Діво, подаруй нам можливість звертатися до Тебе з проханням, що Ти передаси своєму коханому Господу нашому Ісусу Христу. Йому ж честь і хвала і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.